Ніхто б і не подумав, що повалені ялинки, одна під час буревію, а інша через свій поважний вік, стануть у центрі уваги більшості містян. Більше тижня в соцмережах ведеться активне опитування, яку породу дерева все ж таки обрати. Більше того, редакція одного з місцевих інтернет-видань винесла на розгляд чотирьох претендентів, за які і ведеться голосування. А це сакура, тюльпанове дерево, катальпа та магнолія. І, як ведеться у коментарях, люди вписували власні варіанти, з яких можна виокремити фруктові дерева, тропічну екзотику та декоративні кущі. Не опинилася осторонь цього питання і влада міста.
Зараз проводяться консультації і не тільки з громадськістю, а й з фахівцями. Я зараз можу сказати, що це будуть невисокі дерева, це будуть декоративні дерева і декоративні кущі. З тим, щоб площа отримала трохи інший вид.
До традиційної осінньої толоки та озеленення міста ще залишився час. Тоді ж і будуть висаджувати дерево переможця. Та поки думки містян розбігаються, а явного лідера нема. Кожне дерево зі списку унікальне по-своєму і заслуговує на те, щоб в найближчі 40-50 років бути окрасою площі. Щоб дізнатися про характеристики заявлених порід, ми звернулися до фахівця, який детально розповів про переваги того чи іншого дерева. Почнемо з добре всім відомої сакури.
Гарне дерево. Правда, сакур є кілька десятків сортів. І, в принципі, якщо би підібрати, от, скажімо, то, що цвіте в Нью-Йорку, чи то, що цвіте у Японії, куди збираються люди, от, і з'їжджаються туристи, вона цвіте набагато раніше, ніж наш сорт, і вона цвіте білим. Таких сакур у нас нема. Ну, цікаво було би, якщо би підібрати, скажімо, певний асортимент сакур, було би гарно.
Щовесни, коли сакури зацвітають, вони милують око жителів міста та його гостей.
Очень правильно сделали по Карпенко-Карого. Посадили сакуру, значит, там цветы, они не создают столько мусора. А вот остальные, вы же видите деревья, когда падают листья, уборщицы не успевают убирать это все. Загрязняет территорию. Поэтому я считаю, что нужно такие деревья сажать не фруктовые, чтобы они создавали грязь, а чтобы вот сакура, например.
Нічим не поступається японській вишні катальпа. Невеликих розмірів дерево з серцеподібним листям і квіткою, більше схожою на орхідею. Досить широко використовується у Європі в зеленій архітектурі. Ще один претендент на роль окраси площі – тюльпанове дерево. Воно досить поширене в місті і його кілька видів.
Назва тюльпанове пов'язана з формою його листа, аж ніяк не квітів. Тобто квіти на ньому не тюльпани абсолютно. От, і воно велике дерево. Скажем, якщо брати, ну, порода американська і назва Yellow Poplar, то жовта тополя. Тобто це та ж сама, ну, дуже багато подібна, скажімо так. Хоча то далеко не тополя, але По формі дерева, по ламкості дерева. То це не то дерево, що мало би прикрашати центр.
Найближчий родич тюльпанового дерева і наступний претендент на звання переможця – магнолія. Її квіти бувають не тільки різних форм та кольорової гами. Існують види, цвітінням яких можна насолоджуватися не тиждень-два, а набагато довше.
Воно невелике дерево, як правило. Дерево 5-6 до 10 метрів, в залежності від сорта і від вида. От. Дуже гарно цвіте, рясно. Ну, правда, короткий період, але тим не менше. І в якій декоративне все. Як форма листа, як колір листа, як форма плода. Ми маємо Крим, так, південний берег, південне узбережжя, то там кипариси, кедри. Це є родзинка. Ну, Київ хвалиться тими ж самими каштанами. Да? У нас родзинки своєї нема, а могла би бути магнолія.
Поки триває голосування, а містяни висловлюють свої побажання, які будуть враховані при виборі породи дерева, в Мукачеві залишилися ще й ті, хто пам'ятає центральну площу взагалі без них і ностальгічно згадують перші насадження, які, на їх думку, і варто посадити.
Ну, липа росла. Аромат був такой более приятный, знаете. Воно ж цветет.
Яке з дерев набере найбільше голосів, все залежить від бажання містян. Головне, що центральна площа Мукачева залишиться зеленою. Щодо порід дерев, то кожне із заявлених буде гармонійним доповненням до зеленої архітектури міста і його окрасою.